Всім доброго дня, Сільпо. Глянемо актуальні ціни цього тижня. Бачимо кокоси. Є сто п'ятдесят чотири гривні. Акція на вже готовий почищений сто шістдесят дев'ять. Фрукти є. Салати з ананасів почищених, гарбуз навіть є нарізаний. Батати, все готове. Клас, о, такий великий асортимент хумусів. Соки по акційних цінах. Яблука дев'яносто гривень. Є по тридцять п'ять, сорок три, дев'яносто чотири. Да, яблука дороговаті. Тут чері акція дев'яносто дев'ять гривень. І томати Марокко дев'яносто дев'ять і сто сорок дев'ять. От огірки, о, вже подешевшили. сто сорок чотири. На Різдво були по двісті, на Новий рік. Капуста дев'ять. А от огірок гладкий космос двісті сорок дев'ять. Це дуже дорого. Перець сто сімдесят дев'ять, вже трошки подешевше. Лічі завезли триста шістдесят дев'ять гривень. Манго сто тринадцять за штуку. До речі, оця манго досить непогана. Фреші з гранату можна собі робити двісті сорок дев'ять гривень, двісті п'ятдесят міліграм. Літр дев'ятсот гривень. О, до речі, оці акційні ківі, я вже більше на них не ведуся. От ці в корзинах. Мені були попалися майже вся корзина гнилих. Черрі на акцію сімдесят гривень, більша пачка сто тридцять. Приправи йдуть на акцію двадцять п'ять гривень. І ось така олія чотириста гривень. Оливкова. Також вермішель премія сім дев'яносто дев'ять. О, класна ціна. Чіпси двадцять сім. Це я говорю такі ціни, тому що від дванадцяти штук вже буде дорожча ціна. До дванадцяти ще нормально, актуально. Вода боржомі шістдесят гривень. Всім дякую за огляд. Ставте лайки, вподобайки. До побачення!